Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. У найближчі хвилини будемо підсумовувати всі головні події тижня, що минає. І починаємо з команди українських ветеранів Головного управління розвідки Міноборони України з ампутаціями, яка долучилася до Spartan Ultra World Championship. Це змагання, які стартували сьогодні у французькому Морзіні. Тож ультрамарафон довжиною у п'ятдесят два кілометри з понад шістдесятьма перешкодами та набором висоти близько трьох тисяч метрів. На змаганнях себе випробують, зокрема, Тарас Проць, спецпідрозділ «Кракен» та Сергій Шикун з Департаменту активних дій. Про це повідомила прес-служба ГУР. Обидва кажуть, що прагнуть надихнути ветеранів і довести, що життя після поранень триває. На дистанції ветеранів супроводжує Олексій Вовк, організатор Spartan Race Ukraine. Участь ветеранів розвідки у цих змаганнях – це частина кампанії зі збору коштів на реабілітацію ветеранів ГУР МО України, які отримали поранення і втратили кінцівки. Дитячо-юнацька спортивна школа легендарного хокейного клубу «Сокіл» офіційно пішла на канікули до серпня. Останнє перед відпусткою тренування завершилося на відновленій тренувальній базі «АТЕК». Наставник команди «Соколя» дві тисячі вісімнадцятого року народження Микита Геря зауважив, навчальний рік був непростий. Та попри повномасштабне вторгнення росіян, умови для розвитку хокею, зокрема дитячого, вдалося покращити.
Ми намагаємося в першу чергу працювати над дисципліною, даємо дітям розуміти, да, що для того, щоб вони розвивалися, чогось досягали, вони мають слухати тренера, мають виконувати їхні завдання, які тренер каже. Діти, які починають займатися хокеєм з самого початку, да, і як вони виглядають, там, наприклад, через рік, через два, це дуже приємна метаморфоза в плані і дисципліни, і організації, того, як вони відносяться і до партнерів в команді, і до дорослих. Тому я бачу в цьому тільки позитив.
Зібрали майже два мільйони гривень на дрони. У Києві відбувся забіг честі імені Рекрута, повідомили у спортивній лізі Run Ukraine. Забіг має ім'я військового журналіста, майора Головного управління розвідки України Олексія Рекрута Чубашева. Цьогоріч подія відбулася вже у четверте. Захід об'єднав дві тисячі сімсот учасників з усієї України та світу. Зокрема, долучилися військові з різних родів військ, курсанти, ветерани. Особливою стала участь військових ветеранів з Центру реабілітації Next Step.
Двоє з них здолали дистанцію десять кілометрів, а інші вийшли на старт традиційної стометрівки. Нагадаю, Олексій Рекрут був амбасадором України. Прославляв спортивні цінності, силу, волю, витривалість та наполегливість. Був автором проєкту «Рекрут ю ей». Герой загинув десятого червня дві тисячі двадцять другого року від рук російського агресора у боях за Сєвєродонецьк. Ігри нескорених можуть відбутися в Україні вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Як повідомляє британський таблоїд Daily Express, з посиланням на принца Гаррі, Україна зможе прийняти змагання, які він організовує. Мовляв, офіційний Київ подав переконливу заявку на проведення ігор у столиці. Водночас провести спортивні змагання ветеранів пропонують шість країн, зокрема і від нашої держави. У статті також зазначають, що іншими місцями і країнами, які подали пропозиції на проведення турніру, є Ольборг у Данії, регіон Венето в Італії, Абуджа в Нігерії, Теджон у Південній Кореї і Сан-Дієго у США. До слова, принц Гаррі у квітні цього року приїздив до Львова, щоб зустрітися з пораненими українськими військовослужбовцями та підтримати їх. Нагадаю, Invictus Games – це міжнародні спортивні змагання у паралімпійському стилі, в яких беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани війни. Українська збірна вперше виступила на змаганнях у дві тисячі сімнадцятому році в Торонто. Паралімпійці Максим Ніколенко, Лев Кац та Михайло Попов стали амбасадорами проєкту з розвитку адаптивного спорту у Запоріжжі і запрошують ветеранів області на персональні тренування. У скарбничці Попова десятки нагород та спортивних титулів. Два найвагоміших – бронзовий призер Паралімпіади дві тисячі дванадцять у Лондоні та чемпіон Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцять в Ріо-де-Жанейро. Лев Кац – бронзовий призер Паралімпіади дві тисячі двадцять у Токіо, Максим Ніколенко – заслужений майстер спорту України з настільного тенісу, чемпіон та багаторазовий призер Паралімпійських ігор.
Це моя соціальна місія, тому що я маю багато друзів, які служать на передовій, які, які захищають нашу державу. І також я знаю багато людей, хто загинув або має, мають фізичні недостатки внаслідок війни.
Мені здається, що настільний теніс – це дуже доступний вид спорту абсолютно для всіх людей з травмами, без травм. Любіть настільний теніс і приходьте до нас на тренування.
Настільний теніс – це спілкування людей, тому що контакт між собою з суперником. По-друге, це швидкісний дуже вид спорту, потребує багато енергії та витривалості.
У США тривають всесвітні ігри поліцейських та пожежних. Це змагання олімпійського рівня, де тисячі учасників з понад сімдесяти країн світу представляють служби швидкого реагування в більш ніж шістдесяти видах спорту. І цього року вперше в історії в рамках цих змагань Firefighter Challenge представлений як один з видів спорту. В цьому напрямку беруть участь учасники з більш ніж двадцяти країн світу, у тому числі і українська команда рятувальників. Ніколи не кажи ніколи. Доведено індійською паралімпійською атлеткою, яка керує автомобілем ногами. Бронзова призерка Паралімпійських ігор у Парижі дві тисячі двадцять чотири Шітал Деві за допомогою виключно ніг не лише влучно стріляє з лука, але й вправно водить автомобіль. Чим сама спортсменка поділилася у соціальній мережі Instagram. До речі, відео вже набрало п'ять з половиною мільйонів переглядів, що абсолютно не дивно, адже є черговим свідченням того, що у світі не існує нічого неможливого, особливо для паралімпійців. Наразі це всі новини, друзі. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда каналу Equalympic щиро дякуємо вам і за те, що ви з нами, і за те, що ви завжди дивитесь наші новини. Продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави і зустрінемось вже наступного тижня. Бережіть себе і Україні кажемо «Перемагай!»